Усім привіт! Зараз ми розберемося, як виконати локальне встановлення програми n вісім N. Перш за все, вам потрібно встановити Node.js інтерпретатор. Для цього ви відкриваєте будь-який пошук, який у вас є. Це Chrome, Firefox або Safari. І шукаєте таке H T T P S, Node.js, org. Йдете в рядок завантаження. Якщо вам не зрозуміло, можете вибрати тут українську мову, завантажити. І завантажуєте для своєї операційної системи. В мене macOS, у вас може бути Windows, Linux чи інша. Завантажуєте файл для встановлення. Ось такий інсталятор macOS. Завантажуєте. Далі, коли він завантажений, ви на нього натискаєте і встановлюєте ноду. Бачимо повідомлення про те, що пакети були успішно встановлені. Інсталювальник нам більше не потрібен. Далі вам потрібно відкрити термінал. Для цього ви берете рядок пошуку. В Windows це лупа така зліва знизу. В мене в macOS теж щось схоже, тільки справа зверху. І пишете термінал. Термінал. Відповідно, відкривається термінал. Дуже чогось важкого вам потріб-, не потрібно тут буде писати. Потрібно буде написати лише один рядок. N P M. Так ви викликаєте програму, яка встановлює пакети JavaScript, install n вісім n мінус G і натискаєте Enter. Пройде певний час. Перед тим, як відбудеться власне встановлення, пошук пакетів, і ви зможете відкрити власне сам застосунок. Ви побачите там купу незрозумілих рядків, було додано там якусь кількість пакетів за якусь кількість часу. Тепер ми власне можемо цей застосунок n вісім N запустити. Ви пишете n вісім n start почати і натискаєте Enter. Бачимо, як ініціалізується застосунок. І тепер ви можете натиснути маленьку літеру О на вашій клавіатурі, і у вас відкриється, власне, n вісім N, безкоштовна версія. Ви тут або зареєструєтесь, або введете свій логін і пароль, і побачите ваш локальний workflow. Іншим способом запустити n вісім N є скопіювати ось цей от рядок і вставити його в браузері сюди.
У вас відкриється таке ж вікно. Якщо ви не зареєстровані, то спочатку ви побачите форму для реєстрації. Там буде прохання надати ваш імейл, прізвище, ім'я та створити пароль. Це не складно, я думаю, що ви це осилите самостійно. Не забувайте тримати термінал відкритим, оскільки щойно ви його виключите, виключиться і ваш workflow. Інколи в n вісім N виходять оновлення, і ось наступна проста команда ці оновлення підтягує, також консольна N P M update мінус G n вісім N. Вона підтягує якісь нові пакети, нові ноди, які були додані розробниками n вісім N. Все, дякую за вашу увагу.